Під ваші бурхливі оплески Чайкіна Жанна.
Бурхливими оплесками вітають ветерана обласного телебачення, режисера Жанну Прокофіївну Чайкіну колеги, ті, що разом з нею створювали обласне телебачення, та ті, хто зараз продовжує справу. Пані Жанна говорить, приємно, що не забувають про ветеранів. Сама ж вона у такі моменти насамперед згадує тих, з ким десятки років працювала пліч-опліч, і тих, хто зараз уже пішов з життя. Їхня праця є частиною історії українського телебачення.
Хочется вспомнить еще тех людей. Вот мне очень жаль, что я одна сейчас вот здесь. Если бы была возможность, чтобы все люди, которые ушли уже от нас и безвозвратно, чтобы они были здесь. Но вот, наверное, их дух здесь летает, потому что они это создали, они это сделали. И молодежь пришла нынче не на пустое место.
Працювати на обласне телебачення прийшла ще студенткою, згадує Жанна Прокофіївна. Відтоді, як уперше зайшла до Держпрому, минуло більше як півсторіччя. Досвідчена режисерка радіє з технічного прогресу, що зробив працю телевізійників комфортнішою. Каже, раніше не було можливості відеозапису. Усі програми виходили у прямому ефірі.
Меня приглашали в передачу и говорят мне, передача будет в прямом эфире. Вы знаете, что такое прямой эфир? Мне так смешно стало. Я говорю, детонька, вы столько дней не прожили на свете, сколько я выдала в эфир прямых эфиров.
Жанна Чайкіна та інші ветерани для колег і нині беззаперечний авторитет. Профі з таким досвідом тепер ексклюзив. Передусім у них вчаться відповідальному ставленню до професії, говорить Микола Шлапак, адміністратор обласної телерадіокомпанії.
Ми їх запросили, всіх тих, хто зробив телебачення, щоб привітати, нагадати їм, що ми ніколи про них не забуваємо і пам'ятаємо, і подарувати їм гарний настрій.
Слова вдячності, подарунки та святковий концерт. На нашому телеканалі певні ветерани обласної телерадіокомпанії у числі фахівців, завдяки яким відбулось становлення українського телебачення. Тож їм найщиріші вітання. Людмила Захарова, Павєл Посохов, Павло Грицько, ОТБ Новини.